Овни, цього тижня ви порівняно легко вирішите всі питання, відкладені в довгий ящик. Прийшов час показати, чому вас навчило життя. Проте будьте обережні, не піддавайтеся спокусі, не міняйте своє особисте життя. Та й нова робота буде неприбутковішою колишньої. До кінця тижня можливий новий успішний ривок до наміченої мети. Неділя – сприятливий день для вирішення важливих питань. Тільці, на цьому тижні намагайтеся зберігати спокій та розсудливість. Не дозволяйте собі перебувати в полоні власних ілюзій. На роботі важливо чітко виконувати всі свої обов'язки і не намагатися перекласти їх на інших. Є шанс, що ваша працьовитість не залишиться непоміченою. Кінець тижня вдалий для поїздок і подорожей, відряджень і переїздів, великих покупок. Близнюки, на вас чекає гарний тиждень, повний зустрічей та вражень. У понеділок загадайте бажання, і воно запросто може збутися. Вирішуйте всі справи без метушні та поспіху. Не лінуйтеся звернутися до минулого досвіду і здорового глузду. Приймати рішення з нуля вас ніхто не змушує. У середу необхідно проявити ініціативу та сміливість. В рішучих діях вам знадобиться підтримка колег по роботі, друзів і родичів. У вихідні проявіть максимум витримки при спілкуванні з дітьми. Раки, на цьому тижні гарний настрій і душевний підйом дозволить вам швидко і легко вирішити складні професійні питання. У понеділок удача буде прихильною до юристів та економістів. Вівторок – хороший день для початку вивчення музики або мов. У п'ятницю не прагніть осягнути неосяжне, так як бажання переробити одночасно велику кількість справ може призвести до перевтоми і нервових зривів. Вихідні проведіть за містом. Леви, на цьому тижні вам захочеться, щоб все йшло за вашим планом, але для цього його доведеться не тільки скласти, але й впорядкувати. Якщо хочете завойовувати авторитет, вам доведеться наполягати на своєму. У середу будьте уважні до інформації, що надходить, і ви опинитеся в потрібному місці в потрібний час. У четвер можливі невеликі неприємності в сімейних справах. Діви, у понеділок і середу бажано уникати метушні. А ось в четвер потрібно проявити активність і моторність. Якщо ви будете все робити спокійно та розмірено, вас обженуть інші. У п'ятницю бажано не укладати ризикованих угод. Шанс на успіх практично дорівнює нулю. Упорядкуйте свій спосіб життя, не втягуйтеся в круговорот чужих проблем. У суботу можливі приємні новини.
Терези, прислухайтеся до своєї інтуїції. Вам важливо відчути, що події, які відбуваються з вами, розвиваються в потрібному напрямку. Життя піднесе на цьому тижні масу подарунків у вигляді легких невимушених контактів, різноманітних зустрічей за інтересами або захоплюючих поїздок. Саме зараз час відправлятися у відпустку. У другій половині тижня позбудьтеся всіх накопичених дрібниць, що стосуються оформлення документів і ділових паперів. Скорпіони, вам необхідно зайнятися завершенням найважливіших справ, які до теперішнього моменту відкладалися в довгий ящик. Обережніше з невиконаними зобов'язаннями, вони можуть створити безліч проблем в найближчому майбутньому і призвести до серйозних помилок у сфері професійної діяльності. Події, які відбуваються навколо вас, зажадають вашої участі. Однак зосередьтеся на найголовнішому, зараз не час розпорошувати дорогоцінні сили на дрібниці. У вихідні вибирайтеся до друзів на вечірку. Весела компанія розвіє ваші сумні думки. Стрільці, відпочивайте, поки є можливість. Відправляйтеся в гори, на море або хоча б на дачу. На роботі ж вам вкрай важко буде зосередитися на поточних справах, а вже про нові й говорити нічого. У вівторок не варто зациклюватися на сімейних проблемах. Спроба з'ясування відносин не тільки не прояснить ситуацію, але й забезпечить скандал, який можна буде залагодити лише наприкінці тижня. Козироги, ваш внутрішній світ потребує до себе дбайливого і турботливого ставлення. Збагатіть його новими враженнями та відчуттями. Більше читайте, дивіться пізнавальні передачі. Не завадить сходити на лекцію. Намагайтеся не доводити справу до сімейної сварки, навіть якщо у вас є розбіжності. У п'ятницю вам знадобиться своєчасна порада вашого друга. Водолії, у вас настає цілком сприятливий період. Вам навіть буде трохи не по собі від такого благополуччя. Важливі зміни можуть відбутися у діловому та особистому житті. У вівторок і середу краще не сперечатися з начальством і не спізнюватися на роботу. У сімейних відносинах все буде на рідкість мирно та гармонійно. Риби, найбільш сприятливо події будуть складатися для працьовитих представників цього знака. Намагайтеся не лінуватися, і тоді удача не омине й ваш будинок. Друзі та колеги візьмуть до уваги ваші досягнення і запозичать ваш досвід. Велике значення матиме допомога близьких. У вівторок намагайтеся не сперечатися з оточуючими. Якщо не впевнені, конструктивну розмову з начальством краще відкласти до п'ятниці.